Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо млинці з картоплі. Для цього картоплю солимо і варимо. Варену картоплю розминаємо, додаємо до неї яйця, а також натертий твердий сир. Все ретельно перемішуємо. Млинці смажимо на пательні, змащені олією, з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!